Через негоду минулими вихідними без світла залишилось більше 200 населених пунктів. У столиці буревій із корінням повиривав дерева. Одне з них впало на автомобіль, що стояв поруч. Тепер водію доведеться ламати голову, за чий кошт ремонтувати машину. А ось молода матуся Тетяна про негоду не переймається. Жінка ще цієї зими добровільно застрахувала свій автомобіль на випадок форс-мажору, бо переймалася, що машину можуть пошкодити під час революції.
Застрахували авто від всього, від чого тільки можна застрахувати. Насправді залишились задоволені.
У вас також застраховано від стихійних лих?
Не скажу. Не скажу. Треба перевірити.
Аби отримати відшкодування за застраховане майно, ви маєте довести страховій компанії, що його зіпсувала саме негода.
Для того, щоб зрозуміти, чи підпадає це чи під стихійне явище, необхідно звернутися до МНС служби, для того, щоб потім страхові компанії мали можливість ну, посилатись на те, що це дійсно стихійне явище, а не підпал, наприклад, не кримінальна дія.
Отримати компенсацію за ушкоджене майно можна навіть без страхового полісу, переконаний адвокат Ростислав Кравець. За його словами, під час негоди саме водії найчастіше потрапляють у халепу, адже на машину можуть потрапити високовольтні дроти, дорожні знаки чи дерево.
В першу чергу ці пошкодження саме пов'язані з падінням дерев. Треба буде шукати саме власників цих зелених посаджень. Якщо це в Києві, то треба буде звертатись до Київзеленбуду. Якщо це за містом, то відповідно до Автодору. В будь-якому випадку відшкодовувати буде власник цього майна або балансотримач.
Також адвокат радить викликати ДАІ. Автоінспекція має видати довідку, що аварія дійсно трапилася через негоду. Однак ця виписка може виявитися ні до чого, якщо майно зіпсувала повінь, град чи блискавка. У цьому випадку за пошкодження ніхто не відповідає, тому компенсацію на ремонт можна отримати тільки якщо маєте страховий поліс.